Оголеність під такою назвою в Коломиї відкрили виставку художніх творів авторства місцевих митців. Провідна тема – пластика людського тіла. Локація – філармонія імені Олександра Козаренка. Більше розкажуть наші журналісти.
Оголеність – виставка, яку довго планували і довго чекали у Коломиї. Один з її головних натхненників та ініціаторів – мистецтвознавець Тарас Косович.
Це і провокація, це і очікування наших коломиян. Безумовно, безумовно, це все є в цьому. Я щиро радий, що вдалося з Божою допомогою зробити цю виставку, оскільки вона планувалася вже десь на протязі 2 років. Все відкладалося, різні різноманітні причини, навіть більше, чим 2 роки, біля 4 років. Але щиро радий, що вдалося в цьому залі гідно представити нашу Коломию такими чудовими іменами.
Заслужений художник України, скульптор та фотомитець Роман Захарчук на показ коломиянам презентував три роботи. Дві вже добре знані у мистецьких колах. А от графічна робота з назвою «Неспокій» дебютувала саме на цій виставці.
Твори, де є пластика людського тіла, це завжди місце різношерстних оцінок і дискусій, чим і цікаві такі заходи. Автор, який працює з такою темою, перш за все оголює свої переживання, емоції, де тілесність є тільки поштовхом для власного пізнаваного стилю, який стає його візитною карточкою і відділяє цим його від інших.
До слова, саме Роман Захарчук готував афішу для виставки. Каже, окрім естетики, там закладено ще й глибокий зміст.
Епіграфом до неї я вибрав фрагмент зображення Венери Мілоської. В античні часи варвари, коли захоплювали грецькі міста, вриваючись в храми, нівечили скульптуру, відбиваючи руки, носи. Вони вважали, що спотворені зображення вже не будуть мати тої магічної сили, втративши гармонію, які поклонялись елліни. Спіраль історії знову повторюється. У наш час, де зло намагається зруйнувати все, що створено і є цінним здобутком. І тому, напевне, музи не повинні мовчати.
Ще один заслужений художник України Мирослав Ясінський представив на виставці 7 своїх робіт. Кожна з них виконана в особливому авторському стилі. Ну і, звісно, тема жінки – одна з провідних.
Жінка, особливо для українців, це дуже важливо, для мене також. Особисто я завжди намагаюся жінку показати, хоча десь в такому напіверотичному моменті, але достойно показати, тобто не перейти ту межу. Не знаю, наскільки мені це вдається, але я так собі от бачу жінку. Тим більше жінка В житті кожного чоловіка, мужчини, в мене особливо також, займає дуже важливе місце. І без жінки я просто себе не уявляю, без своєї коханої, з якою я разом.
Фотохудожник Ярема Проців виставив 5 світлин у жанрі ню. Митець радіє, що може у рідній Коломиї представити свій доробок, та ще й у такому поважному товаристві.
Тут виставка мені дуже подобається, що різні автори, і кожен автор по-своєму бачить. Я не кажу тільки про жінку, бо тут є так само і мужчини, то про пластику тіла, який Бог створив людину. І кожен переживає по-своєму, і кожен розповідає по-своєму.
Виставка «Оголеність» презентує живопис, графіку та фотографію. Загалом до її створення залучили 10 коломийських художників. Окрім згаданих Романа Захарчука, Мирослава Ясінського та Яреми Проціва, це також Василь Андрушко, Лев Чопенко, Юлія Цапурак, Руслан Костишин. Представлені також роботи митців, які вже відійшли в кращі світи, зокрема Оксани Литвин, Сергія Зінця та Андрія Шпака. Експонуватиметься виставка у залі філармонії впродовж місяця, орієнтовно до 11 лютого.